Христос воскрес, воістину воскрес! Вітаємо нашого Сашунечку, рицара, парафіянина, нашого братішку і найкращого друга з днем народженням. Вся тут і парафія зійшлася, найбільша на світі в Городоцькому районі. І дай Боже щастя і здоров'я, і скажіть щось гарне теж від себе.
Дякуємо отцю Лаврентію і брату Станіславу з його сім'єю. І дякуємо Богу за дар життя і за таких друзів, родину, і за сьогоднішній день, і за кожен день прожитий. Дякуємо.
Так, і тут мамуся Сашкова. Вітаємо мамусю.
Сердечне вітання і поздоровлення
для цілої парафії,
дякуємо для цілої парафії, щоб всі були здорові, і щоб молилися, і щоб закінчилася війна, і щоб був мир, і щоб ми жили спокійно, в здоров'ї і в мирі, і з Богом.
Да, ладна нагода, бо святого Станіслава dzisiaj, вибрали папіжа Леона XIV. І беріть примір з нас, як ми правильно святкуємо. То все, що ви бачите, це тільки печать, а решта все було на початку: служба Божа, костюл і молитва. Так що всі так мають святкувати, з Сашуні беріть приклад. З Богом.
З Богом.